Воїни АТО подякували юним помічникам з Борисполя. Волонтери нашого міста передали вдячність українських солдатів зі Сходу учням загальноосвітньої школи номер вісім.
Знаєте, я хочу побажати вам саме головне такого енергії, духу, як коли ми зайшли сюди, як ви приємно гомоніли всі. Я розумію, що ви один одного не бачили після канікул. Тому ми прийшли з почесною місією сюди сьогодні до вас від наших хлопців, які захищають мир отам на Донбасі і воюють проти російського окупанта. Хочу подякувати вам всім, дітки, за те, що ви передавали ту посильну допомогу, яку ви надавали нам, а ми, як волонтери, доставляли туди на передову на фронт. І ви знаєте, хочеться мені побажати лише одного вам – перемоги, перемоги отам і тоді тільки мир. Ми привезли від них подарунки вам, і повірте, кожен малюнок, який ви намалювали, кожну передачу, яку ви передали, кожну теплу річ, яка зігріла хлопців отам на передовій, вони про це пам'ятають, цінують і поважають. Ми хочемо передати вітання від них і саме головне – передати прапор.
І ті слова, які там ви, дітки, третій А клас в основному.
І ті слова, які вони, дивіться, які вони ось тут написали. Вони дуже вам дякують.
Учні восьмої школи беруть активну участь у волонтерській діяльності. За допомогою людей, які безпосередньо доправляють цю допомогу у зону бойових дій, українські захисники передали слова вдячності, а також фотографії та подарунки небайдужим бориспільським дітям.
Фотографія оцього прапора на БТРі з бійцями. Ну і ми там стоїмо з Ніколаєвичем. Тому ми вашу просьбу, прохання ваше виконали. І тому, да. І тому за це бійці, і особливо е, підполковник, командир третього батальйону сімдесят другої бригади, е, підполковник Гузь Валерій Федорович висловлює вам подяку. Я її зачитаю вам. Подяка висловлюється колективу та учням Бориспільської школи номер вісім Київської області за особистий вагомий внесок у роботу волонтерського руху в зоні АТО, допомогу та активну участь у матеріально-технічному забезпеченні добровольчих та правоохоронних батальйонів, які беруть участь у антитерористичній операції, а також за високе почуття патріотизму та активну громадську позицію. Слава Україні!
Не оминули подякою і вчителів, які виховують патріотичний дух та любов до батьківщини у підростаючого покоління українців.
Що кожному подаруночку, який передається вами в зону АТО, наші солдати дуже і дуже вдячні. Особисто мій син теж воює в двадцять п'ятому батальйоні. Нещодавно отримав він нагороду, орден за відвагу третього ступеню, за мужність третього ступеню. І знову він втретє вже поїхав у зону АТО. Тому я, як ніхто, знаю, як ваші, наші солдати чекають від вас подаруночків. Шановні вчителі, низький вам уклін за те, що ви виховуєте таких діток, за допомогу у збиранні волонтерства. Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Слава Україні!
В обличчі учнів школи номер вісім бійці та волонтери дякували всім юним помічникам українських воїнів у нашому місті. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.